Да.
Добрий день. Значить, сьогодні у нас бюджетна комісія, у нас три питання. Значить, перше питання – це про місцеві податки і збори. Три роки, майже три роки ми не піднімали ставки, вони діяли такі, як ми прийняли ще в двадцять другому році. Але зараз під час ревізії нам написали зауваження, що це недопоступлення коштів в бюджет. Тому пропонуємо для в'їзного туризму з нуль цілих вісім десятих підняти до одного відсотка, земельні ділянки житлової забудови для фізичних та юридичних осіб з нуль цілих шість десятих до нуль цілих одна десята відсотка. Приймаємо? Хто за? Проти? Утримався немає. Звернулася до нас військова частина сімдесят двадцять дев'ять, на якій минулій сесії ми виділяли кошти, але так як вони просять змінити заходи і направити кошти на комп'ютерне обладнання автоматизованого робочого місця. Гроші є, просто міняємо їм заходи. Хто за? Проти? Утримався немає. Управління патрульної поліції просить перерозподілити видатки по програмі сприяння діяльності управління патрульної поліції Закарпатської області Департаменту патрульної поліції на двадцять п'ятий рік у сумі триста тисяч на спеціальний фонд для придбання ударних розвідувальних квадрокоптерів. Хто за? Проти? Утримався немає. Питання про затвердження звіту про виконання контракту з керівником комунального закладу охорони здоров'я. Хто за дан... Хто за, за те, щоб затвердити даний звіт? Винести на порядок денний. І винести на рішення сесії про продовження терміну дії контракту з керівником комунального закладу охорони здоров'я. Хто за? Проти? Утримався немає. Все, дякую. Ще які